Привітки, привітки. Прогуляємося сьогодні по чудовому скверу. Класному зранку ще поки що нема великої спеки. І ось такі класні у нас тут краса. Зелень гарна. Кущики ці підросли, їх, мабуть, вже треба і стригти. Арочка. Отам от така. Жаль, тут нема фонтанів таких ще. Щоб фонтанчик був, там от є майданчик, можна займатися спортом. Якісь оці такі дерева, навіть не знаю назву. Лавочки, камінці різні. Ми подивимося, як трояндочка підросла. Чи ні? Там така була класна, типу плетюча. Там от знов трава заросла. Триці, навіть спека не заважає. Класні тут ці троянди, вони їх підв'язали. Але вони дуже маленькі, навіть не знаю, вони не спіють заплестись от на таку велику штуку. Ну, може, вони приймуться, на наступний рік будуть краще рости. Такий чудовий у нас сквер зробили класний. Був такий вони пару років тому назад. Я знімала теж цей сквер, зовсім був не, не той, що зараз. А зараз таки класно тут прогулюватися. І ввечері, і зранку. Там от кава на, на цьому булочна така номер дев'ять. Треба там, там смачна кава, треба на каву сходити, взяти собі каву і посидіти тут, попити в цьому чудовому сквері. Там далі ще є бал-, Балована Галя, отак якщо трошки ще пройтись. Така красота. Чудово, ще спека продовжується. Можливо, буде на вечір вже трошки дощ. Така красота. Отак він виглядає повністю. Скверчик класний. Все, всім пока, чудового дня. Я піду на каву.